Хто ж та людина, яка здатна побудувати здорові стосунки? І взагалі, що це таке здорові стосунки? Здорові стосунки — це завжди ініціативність, добровільність та взаємність. Чому я кажу, що якщо хочете мати мега класні, мега здорові стосунки, працюйте над своєю особистістю. Адже щоб у стосунках була ініціативність, добровільність та взаємність, ці якості спочатку повинні бути у людини, яка вступає у стосунки. Що таке ініціативність? Це активна людина, яка завжди покращує своє життя. Якщо є партнер, добре, розвиваємо стосунки. Якщо немає, знайдемо. Заважає ініціативі страх та сором, адже налякана і присоромлена людина ніколи на себе не візьме ініціативу. Далі добровільність — це коли людина нічого не очікує від інших і знає, що вона нікому нічого не винна. Заважає добровільності образи та почуття провини, адже саме через них людина не може безоціночно дивитися на світ. Взаємність — це коли людина здатна відчувати ті ж самі емоції і ті ж самі потреби у людини поруч. У такої людини є суперсила, вона здатна розуміти людей без слів. Заважає взаємності страх та відсутність любові та підтримки у дитинстві. Усередині такої людини емоційна прірва, тому їй важко розуміти і себе, і інших. Отже, здорові стосунки — це союз двох людей, які володіють ініціативністю, добровільністю та взаємністю.